Вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас з таким інструментом, як сходинка знань. Мені він дуже подобається, можливо, і вам він станеться в нагоді. І так, що ж це таке сходинка знань? Дивіться, сама найвища сходинка знань – це знати. І що таке знати? Давайте домовимося, що знати – це коли ти точно вмієш робити те, про що говориш, і можеш навчити інших. Чи дослідив якесь питання якесь і вмієш використовувати знання. Наприклад, можна знати теорему Піфагора, але не знати, де її застосувати. Це не буде вважатися знаннями. Друга сходинка, да, називається не знати. Не знати. І це коли ти розумієш, да, коли ти розумієш, но не знаєш чогось більшого, да, чи не розумієш, не вмієш чогось робити, і це ти знаєш, що ти цього не знаєш. Да? От це дуже важлива така оговорочка, да, що це така сходинка не знати. І тобі цікаво, і ти розумієш, що у тебе немає якоїсь навички в цьому питанні. З не знаю, дивіться, з не знаю, з не знати, да, дуже легко перейти в знати. Для цього треба знайти якихось вчителів, да, мати питання, да, до чогось, до джерела, до майстрів, і починати діяти. Да? І тут саме важливо це дія в напрямку з не знати в знати. Без дії нічого не буде відбуватися. І є третя ще сходинка, вона називається «Думаю, що знаю». Да? Думаю, що знаю. Чи по-іншому не знаю, що не знаю.
І що це за такі цікаві, цікава сходинка? Це дуже така оманлива сходинка. Бо коли ми на неї знаходимось, ми не знаємо, що ми щось не знаємо. Це, як знаєте, в дитинстві <laughs> на дні колодязя, не в дитинстві, а просто уявіть, що ви на дні колодязя, і ви бачите якось там свод неба, да, зірки, і ви більше нічого не знаєте. І отак в дитинстві нам про щось розповідали, і наш світоогляд, він стався отаким. Іноді дуже важко зрозуміти, що ви щось не знаєте, бо воно якось, знаєте, вкорінено в вас. Це начебто ви знаєте, но це не знання, да, про щось, бо ви не вмієте, десь у вас є розуміння, що це отак от відбувається. І якось у нас на стажуванні на, в компанії прийшов парень, і я їм також розповідала про лесенку знань, і потім кожну сходинку вони пояснювали, як вони, ну, розуміють. І один стажер розповів, що він їхав до батьків дівчинки, щоб заручитися. І думав, що він знає наверняка і угадає смаки батьків, але влучив <laughs> мінус сто відсотків, бо він купив рибу і лілії, а у тата цієї дівчинки алергія на рибу, а мама не любить лілії. <laughs> Тобто таке попадання у стажера було стовідсоткове. Чи, наприклад, згадайте себе в підлітковому віці, да? Коли ми точно знали, що таке доросле життя. Ну навіть зараз, живя <laughs> доросле життя, ми розуміємо, що багато чого ми не знали і досі не знаємо, що таке доросле життя. Правда ж цікаво відбувається. І ну, насправді, чим більше ми не знаємо, але сперечаємось, думаємо, що ми знаємо, тим більше ми знаходимося от в цьому підлітковому віці. Розумієте, людина, яка любить сперечатися і доказувати кому-то щось, це людина, яка знаходиться <laughs> в підлітковому віці, яка доказує світові, що щось в світі не так відбувається. Бо він те знає, як повинно бути, а щось таке незрозуміле відбувається.
Або, скажімо, на уроках літератури. Ви пригадаєте, та, от, твори, які ми розбирали, то нам розказували світогляд, ну, як ми повинні сприймати той чи інший твір. А насправді, якщо б ми дослідили епоху автора, про що він мог писати, то, можливо, нас би здивувало те, на що <laughs> насправді той чи інший твір. Коли ми досліджуємо, ми сумніваємося в тому, що нам кажуть. І сумнів – це дійсно дуже-дуже гарний друг для, для вашого розвитку і для того, щоб ви дійсно розвивали критичне мислення і розуміли, як воно відбувається насправді. І зараз ще раз покажу вам цю схемку. Дивіться, от з «думаю, що знаю» не можна перейти в знати. Ну ніяк не можна, бо ви ж думаєте, що ви знаєте, і в цьому парадокс. І це як замкнутий круг. Якщо ви не зрозумієте, що ви щось не знаєте, то есть обов'язково вот це розуміння треба розуміти. Да? І саме цікаве, що люди, ті, які достигають успіхів, вони знаходяться на цих двох сходинках. Вони щось не знають, знаходять майстрів, учителів, діють і дізнаються, набувають практики. Опять щось не знають, навіть в тому, що вже знали, опять вчаться, дізнаються і хочуть знати. Тут дуже, ми, я ж кажу, що тут ми буваємо всі періодично, і це треба розуміти, але люди, які тут застрівають надовго, вони, як правило, не розвиваються, да, і з ними дуже важко розмовляти, у них там вони знають <laughs> відповіді на всі питання, але вони не обосновані, вони просто будуть казати, я це знаю, це, чи я там це прочитав, а де прочитав, як прочитав. Вони не на своєму досвіді, не зі своїх джерел, а просто з якогось там пам'яті або світогляду, який у них, мабуть, <laughs> був в дитинстві. Тому треба сумніватися і досліджувати. Сумнів – це добре для розвитку, бути допитливим до світу. Пока-пока.